У Дніпропетровську відкрився Всеукраїнський форум волонтерів. Протягом п'яти днів проходитимуть безліч круглих столів, об'єднаних однією темою. Чи можна ще більше оптимізувати допомогу тим, хто захищає нашу країну на Сході? Всі бажаючі зможуть поділитися власним досвідом та дізнатися про нові ідеї. Серед учасників зареєструвалися представники з п'яти областей, і це лише офіційні волонтерські організації. Громада Фест триватиме з двадцять шостого по тридцяте серпня в Театрі опери та балету за ініціативи голови облдержадміністрації Валентина Резніченка.
Для участі у форумі зареєструвалося близько ста сімдесяти чоловік, але організатори впевнені, ця кількість зросте. Протягом п'яти днів вони обговорюватимуть проблеми переселенців, донорства, гуманітарної та фінансової допомоги.
Запросили представників фінансових інституцій, такі як Міжнародний фонд відродження, такі як програма сі бі ай, які надають грантову підтримку волонтерським громадським організаціям, які працюють над соціальними змінами в суспільстві. І сподіваємося, що їх участь в нашому форумі буде корисна безпосередньо для волонтерів.
Перший день форуму присвячений реабілітації учасників АТО та членів їхніх сімей. Присутні тут і представники «Інтерпайп». За час проведення АТО на підприємствах компанії мобілізували понад двісті п'ятдесят робітників. Тож, за словами головного лікаря поліклініки заводу, самостійно розробили комплексну програму реабілітації для бійців, які повернулися. І це не тільки медична і психологічна підтримка. Для військових створили спеціальний союз учасників АТО «Інтерпайп».
Ребята вот именно э, общаясь друг с другом, они имеют возможность поделиться вот своими переживаниями, своими ощущениями. Э, И э, вот этот э, вид такой вот взаимопомощи, он очень важен, и мы уже видим, насколько это дает свои положительные результаты.
Також у холі оперного театру проходить виставка захисного та допоміжного спорядження. Пан Андрій, один з виробників, демонструє бронежилет, який за хвилину перетворюється на форму мінера.
Особенностью его является большая площадь защиты, то есть это порядка двух квадратных метров, вот, а также усиленная защита лица и головы.
Тема волонтерства виходить за межі цього форума, переконані в обладміністрації, адже влада у багатьох соціально значущих питаннях звертається до волонтерів, підкреслюючи їхню важливу роль у проведенні АТО.
Волонтеры – это не просто помощь фронту, это помощь всей стране и а, конкретные действия по изменению этой страны а, к лучшему. Мы счастливы, а, что мы являемся одними из организаторов данной выставки, и надеемся, что результатом этой выставки станут а, конкретные решения а, и конкретные кейсы, которые можно при- применять в повседневной жизни.
Цей форум допоможе проаналізувати та правильно спрямувати дії учасників, а також по-новому подивитися на ситуацію в країні. Завдяки спілкуванню волонтерів з різних регіонів за кожною заявленою темою підготують рекомендації для міністерств, аби допомога армії була ефективною і на вищому рівні. Анастасія Плющова, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.